Позивний Бас. Найстрашніше для мене в цій війні – це те, що гине дуже багато молоді. Це майбутнє нашої держави. Не було розуміння, ніхто не вірив, що це буде аж така війна, аж з танками, з обстрілами, бомбьожками. Я згадую дітей, я згадую про майбутні зустрічі з ними. Я вмотивований і так, я дуже люблю цю країну. Державна прикордонна служба – це служба, в якій поєднується і війна, і служба, і, і спілкування з людьми. Це непоганий варіант для мене, як не для військового, для цивільного. Для мене перемога – це відстояти нашу країну, зберегти Україну як державу і зберегти все, що ми набудували за тридцять років останніх, і будувати далі. далі. Щоб ніхто нам не вказував, що нам робити, і на, на якій мові спілкуватися, і, і взагалі. Я не планував залишитись у війську. Ще може щось помінятися, але ну, я більш цивільна людина. Я розумію, що я зараз тут необхіден, потрібен, і я виконую свій обов'язок, але моє призвання – це трохи не військо. Я буду радіти. Що я? Я буду радіти, напевно, це буде одна із найбільших радостей, яка мене спіткала у житті.